Hyundai Tucson, заміна оливи і фільтрів. Добавляємо в стару оливу таку 5-хвилинну промивку. Промиваємо двигун. Викручуємо цю пробку, зливаємо оливу. Знімаємо старий фільтр. Змінили фільтр оливи. Замінюємо повітряний фільтр. Сміття все видули, встановили новий фільтр. Стару оливу злили, пробку закрутили. Заливаємо нову оливу. По мануалу у нас іде 4 літри, але машина під'їдає, тому замовили ще літр про запас. Оливу залили, двигун запустили. Зараз тече, перевіримо ще раз рівень. Міняємо салонний фільтр, стоїть він у нас тут за бардачком. Ось такий у нас салонний фільтр, дуже брудний, для порівняння ось новий. Новий салонний фільтр встановили. Рівень оливи перевірили, рівень максимум. Причепили ось бірку з інформацією про заміну, ставимо захист двигуна і машину відпускаємо.